Є дата, коли треба відзвітуватися за те, що ви собі написали. Написано видать брошуру і зробити прес-конференцію. Видали брошуру, зробили прес-конференцію. Бізнесу це не потрібне. Якщо донори, це ще міжнародні донори, українські донори, ще більш-менш якось до цього ставляться <laughs> поблажливіше. І то далеко не всі, далеко не завжди. То бізнес зразу задає питання «so what?" Ну і що? От ви це зробите, навіщо ви це зробите? Що буде суспільство? Я погоджуюся з тим, що не обов'язково бізнес задає питання, що нам від цього буде. Що будуть, яким чином те, що ви зробите, просуває нашу місію? Це абсолютно легітимне питання. Давайте поважати це питання, тому що ми завжди це питання ставимо. І коли починаються, власне, дуже предметна розмова, коли для того, щоб на виході вийшов проект, треба його народжувати кілька місяців, дуже детально в нього дивитися і розуміти, що ну не можна просто написати гарний проект і нічого потім не зробити. І це потребує великої віддачі від самих організацій громадянського суспільства. На мій великий жаль, далеко не всі. А на це не те, щоб готові, тому що вони там ледачі чи хочуть когось надурити. Не всі на це спроможні. Це потребує великої віддачі від самих організацій. Це, ну, якщо хочете, full-time job, тобто робити правильно такі от речі, це потребує таке все. Тобто, можливо, далеко не всім потрібна така співпраця. Можливо, те, чим вони займаються на сьогодні, вони зреалізують, власне, і без такого діалогу, і вони не є зацікавлені у тому, щоб кинути те, що вони роблять сьогодні добре, і почати намагатися робити те, що вони поки що роблять погано. Ті, хто бізнес-тренінгів згадуєте, так що є речі, які ми непотрібні речі, які ми робимо добре. І велика спокуса продовжувати непотрібні речі, які ми робимо добре, аніж пересунутися в роблення потрібних речей, які ми поки що робимо погано, тому що ми ніколи їх ще раніше не робили. Це великий виклик. От мені здається, що для організацій громадянського суспільства, для дуже, дуже великої їх кількості, і київських, і не київських, це не має значення. І тих, хто давно працює, і тих, хто не давно працює, є велика спокуса все ж таки продовжувати робити те, що вони вміють, в чому вони відчувають себе комфортно. А от це було б нова середовище.